У новоствореному центрі ментального здоров'я працює мультидисциплінарна команда – лікарі, психологи, психотерапевти. Вони не просто лікують симптоми, а допомагають людині відновити контроль над своїм життям. Працюють за програмою Всесвітньої організації охорони здоров'я. Перший крок – оцінка стану пацієнта, розповідає психіатр Олексій.
Перше – це вислухати пацієнта, потім це його опитати, також іноді проходить тестування на його стану, і потім відбувається призначення саме медикаментозної терапії. Переважно допомога все-таки комплексна. Тобто це як і фармацевтичне призначення, так і психосоціальна допомога.
В залежності від стану людини, психотерапія триває в середньому кілька місяців. Тут приймають усіх, хто звертається з травмою війни, психосоціальними проблемами та розладами. Чимало пацієнтів вже звернулися з професійним вигорянням.
Звертаються працівники, які стикаються дуже часто з профвигоранням. Ну, через велике навантаження, через ну, свої, скажімо, проблеми і сімейні, і соціальні, і ті проблеми, які приходять з війною. Люди багато звертаються з працівників, ті, що потребують підтримки і допомоги.
Центр також приймає людей похилого віку з дементивними порушеннями. Тут є дві палати з ліжкомісцями. Фахівці кажуть, повністю вилікувати хворобу неможливо, але процес можна сповільнити. Допомогу надають у форматі денного стаціонару.
Ми зранку будемо забирати цих бабусів чи дідусів, привозити сюди, надавати допомогу, проводити дослідження необхідні. Це буде тривати, залежить від стану, від тижня до двох тижнів. І ввечері ми будемо цих людей повертати. У нас є спеціальний транспорт, сантранспорт для транспортування іммобілізованих больних на візках.
Допомогу тут можуть отримати і ті, хто має загострення психічних розладів, переживає емоційний стрес або перший психотичний епізод. Центр ментального здоров'я також запрошує до команди фахівців – психотерапевта, нарколога та невропатолога. З усіх питань звертатись можна за телефоном, який ви бачите на екрані. Вадим Сорвін, Антон Бондаренко, телеканал М Т М.